Слава Господу! Будьте благословені, і нехай Господь благословить вас у всіх сферах вашого життя. Бог є добрий. Слава Господу! Я сьогодні буду читати дуже цікаве місце із Святого Писання. Ну, ви знаєте, кожна людина має своє щось любиме, гарне, яке вона любить і яке вона дуже поважає і цінить. Ну, для мене це дуже цікавий є розділ, двадцять третій розділ Євангелія Луки. І ви знаєте, друзі, зараз ми будемо з вами його читати. Я буду читати, ну, в російському перекладі, тому що зараз українського в мене немає. І ми подивимося з вами те, що зробив для нас помираючий Христос. Ви знаєте, друзі, це дуже цікаво і благословенно. Чому? Тому що сьогодні це має вплив на наше життя. Ми деколи думаємо, що наше життя – це щось нецікаве, неінтересне, нічого. Але якщо ми подивимося на Святе Писання, якщо ми перенесемо Святе Писання на наше життя, ми побачимо, що воно є цікавим, благословенним. І те, що Бог дає нам дуже хороші, дуже благословенні уроки в нашому житті. І якщо ми їх приймаємо, якщо ми їх не приймаємо, значить Бог повторює їх для нас. Тобто веде нас на другий рік, як то кажуть, свою школу. І ви знаєте, друзі, це є благословенне. Чому? Тому що дуже засвоєний урок – це велике благословіння у житті. Я пам'ятаю, одного разу у мене в Сакраменто були дуже великі спокуси, і ви знаєте, ну просто, як люди кажуть, зривало кришу. Але одне місце із Святого Писання я повторював завжди: «Могущему спасти нас от падения и поставить перед славою своєю непорочними». Друзі, це сповідання Божого Слова. Це коли ми читаємо його, коли ми його запам'ятовуємо і коли ми його використовуємо в нашому житті. Сьогодні, друзі, я буду читати двадцять третій розділ Євангелії від Луки, і ми будемо дивитись дуже цікаві уроки, які Бог зробив для нас. І тема проповіді буде називатись «Що зробив для нас, помираючи Христос». Ви знаєте, друзі, ця тема дуже важлива. Чому? Тому що я повинен, як віруючий, знати, що Бог зробив для мене. Я повинен знати, як воно діє сьогодні в моєму житті. Я повинен знати, що Божа милість наді мною сьогодні є тою самою, яка є була в день покаяння. І я повинен знати те, що милість Божа чекає мене туди, де Він пообіцяв всім люблячим Його. Е, читаємо, я буду виборочно читати ці місця. дванадцятий, дванадцятий вірш. «И сделались в тот день Пилат и Ирод друзьями между собою, ибо прежде были ну, врагами друг с другом». Дальше, це буде двадцять п'ятий вірш. «И отпустил им э, на Им посаженного на, за возмущение и убийство в темнице, которого они просили, а Иисуса предал их в их волю. И когда повели его, то, захватив некого Симона Кириянина, шедшего с поля, возложили на него крест, чтобы нес за Иисуса. Далі, друзі, це буде двадцять, тридцять четвертий віршик. Иисус же говорил: «Отче, прости им, ибо не знают, что делают». И делили одежды его между собою. тридцатый вірш, тридцать девятый вірш. Один из повешенных злодеев злословил его и говорил: «Если ты Христос, спаси себя и нас». Другой же, напротив, унимал его и говорил: «Или ты не боишься Бога, когда сам осужден на то же? И мы осуждены справедливо, потому что достойного по нашим делам приняли, а он ничего худого не сделал». И сказал Иисусу: «Помяни меня, Господи, когда придешь в Царство Твое». Иисус, и сказал ему Иисус: «Истинно говорю тебе, ныне же будешь со мною в раю». сорок седьмой віршик. Сотник же увидел происходящее, прославил Бога и сказал: «Истинно человек этот был праведник». И весь народ, шедший на сие зрелище, видя происходящее, возвращались, бия себя в грудь. Ну и останнє. Пришел к Иисусу Иосиф Аримафейский и просил тело Иисуса, и, сняв его, обвил плащаницею и положил в гробе, высеченном в скале, где еще никто не был положен. Добре, друзі, дуже цікаве місце і дуже цікаві е, події, які відбувались в той час. І сьогодні ми будемо говорити про те, що зробив для нас Христос, помираючи. Тобто не вже мертвий, але який буде е, розп'ятий на хресті і які, е, яку послідовність все це буде мати потім. І сьогодні, друзі, ми будемо говорити за минуле, тому що минуле, яке пройшло, воно впливає на наше сьогодення. І сьогодні, дивлячись на Святе Писання, ми дивимося на те, що Божий Син зробив для нас. Божий Син, якого послав на землю Небесний Отець. І тому, друзі, це іде прославлення не тільки Божого Сина, а прославлення Небесного Отця, не прославлення Його волі, Його Слова, Його благословення, Його милості, Його благодаті по відношенню до нас. І ви знаєте, друзі, дивлячись це місце Писання, ми взяли майже цілий розділ. І ви знаєте, ми будемо дивитись цікаві речі. Перше, ми, Він зробив так, що ми стали друзями. І приклад, який наведений тут, був по відношенню Пілата і Ірода.
Ірод – це був потомок Ірода Великого, це був Ірод Антіпа, це був один із синів цього, ну, людини, яку називають Великим. Він був великим у всьому, і в своїх діях, і в своїй ненависті, і в своїй жорстокості, і всьому. Але це була людина, яка впітала все саме гірше від свого батька. Це був Ірод Антіпа. І у даному випадку ми говоримо про двох людей. Перший – це був Пілат, це був прокуратор Рима, який був назначений для того, щоб, ну, керувати цією областю від е, імені е, імператора Рима. І з другої сторони, це була людина, яка відповідала за дві області – Самарію і е, Галілею і Самарію. Це був Ірод Антіпа. І от ми бачимо, що між ними була дуже сильна ворожнеча. Чому? Тому що коли йде поділ влади, це дуже великі, як то кажуть, неприємності. Але тут Писання говорить про цікаву річ, що після того, як Ісуса другий раз привели до Пілата, коли Ірод, від, наказавши його трошки, привів знову до Пілата, вони стали друзями. Другими словами, Ісус став актом примирення між цими двома людьми. Ви знаєте, друзі, це є дуже важлива тема, коли Ісус, входячи в життя чиєсь, Він робить примирення. Я знаю, в цій церкві були дуже багато випадків, коли люди колись ворогували в світі, але коли вони прийшли в церкву, вони стали друзями, тому що Божа милість, Божа благодать, Боже прощення, вони зробили дуже великі речі в їхньому житті. І сьогодні ці люди друзі, сьогодні ці люди благословення, сьогодні ці люди приклад для цього світу, що робить Ісус, який постраждав за них. Слава нашому Господу, друзі! Це дуже велике, і саме великий приклад це в тому, що з Богом ми стали друзями. Ви знаєте, друзі, це єврейське слово, яке говорить за дуже сильні переживання і емоції, які мають двоє людей. Але Бог, який дав нам свого Сина Ісуса Христа, який пішов на хрест, і як розуміння єврейського слова заповіт, Він розрізав його на хресті, пролилась його кров. І після цього Він прийняв нас в свій заповіт, зробивши друзями, які сьогодні є благословенням для цього світу. Ви знаєте, друзі, за це треба дякувати, тому що Боже благословіння і Божа милість, вона сьогодні перевертає життя людей. І сьогодні ми говорили і будемо говорити за ці речі, тому що вони цікаві, вони благословенні, вони дають в наше життя, як то кажуть, іскру для життя, вони дають живу воду, яка підкріпляє нас, вони дають нам духовний хліб, який живить нас, і вони дають нам дух, який піднімає і веде нас вперед. Слава нашому Господу!
Далі, друзі, це дуже цікаво. «И отпустил им посаженного за возмущение и убийство в темницу, которого они просили, а Иисуса предал в их волю». Друзі, дуже, дуже цікава історія. Знову ж, я хочу сказати деякі речі, за які ми не говоримо зовсім. Коли Ісус був в преторії, коли його привели, там практично євреїв, ортодоксів не було. Тому що була маленька територія, це з одної сторони, і там були тільки люди, яких ми сьогодні називаємо колаборанти. Сьогодні люди розуміють, що це за слово. Це зрадники, які працюють на другу країну. І в даному випадку це були зрадники, це були люди, які придержувались партії садукеїв, яка не вірила майже ні в що. І ці люди прийшли, і вони мали всього одну ціль – добитись того, щоб Ісуса розп'яли на хресті. І ви знаєте, для них був дуже цікавий Варава, тобто Варнав, Варава. Якщо помиляюсь, вибачте, будь ласка. І е, коли Пілат хотів відпустити Ісуса, але Пілат був дуже інтересною людиною. Він на цьому суді забрав у іудеїв все, що вони колись казали і на що вони жалувались на нього. Вони, іудеї, тоді провозгласили те, що для них немає царя іудейського, для них тільки кесар і все. І ви знаєте, це впоследствии було для них дуже великою причиною, тобто проблемою. І ми бачимо, що вони почали просити Варнаву, тобто людину, яка була е, ну, злочинцем. І ви знаєте, Пілат, дивлячись на це, дивлячись на це, він відпускає е, цю людину, а Ісуса приговарює на смерть. Другими словами, що відбулося там? Ісус став нашим замісником. Ви знаєте, друзі, ми дуже мало задумуємося над цим місцем. Він став нашим замісником. Чому? Він був безгрішний, гріха не було, він був Божим сином, на ньому було помазання Духа Святого, він робив діла Божі, і він казав, що я роблю те, що робить мій Отець, я бачив це і я роблю це. З другої сторони, була людина грішна, на руках якої було дуже багато людської крові. І ви знаєте, в даному випадку люди просили іменно його. Людство попросило, ну, злочинця, і вони його отримали. А Ісус став нашим замісником. Ви знаєте, благословенні, якщо б Ісус на хрест не пішов би на хрест, ми б сьогодні залишалися в своїх гріхах і беззаконнях. Ми б сьогодні робили б ті ж самі справи. І, можливо, багатьох із нас сьогодні вже не було б на цій землі. Тому що людська кара, людський злочин і другі речі, вони робили це все. Але дякуючи тому, що Ісус став нашим замісником, що Він пішов на хрест Голгофи, що Він пострадав, пролив свою кров, що Він помер на хресті за наші гріхи і беззаконня, ми сьогодні являємося благословінням.
Ми сьогодні являємося дітьми Божими. Друзі, представте, ми переживаємо за наших дітей. Ми любимо наших дітей. Ми захищаємо наших дітей. Але сьогодні ми самі оказались дітьми, не просто якоїсь земної людини. Ми оказались дітьми Божими. Слава нашому Господу! І ви знаєте, друзі, це дуже радує. Ти син Небесного Отця. Ти син, який несеш в світ Боже благословіння. І говориш про те, що був той, який спас тебе колись, який помилував тебе, який полюбив тебе, який пройшов твоє життя, який змінив все. Слава нашому Господу, друзі! Це є прекрасно, що сьогодні ми маємо дуже гарного замісника, який сьогодні ходатайствує за нас, не тільки постраждав за нас на хресті, але сьогодні на небесах Він має ходатайство за нас. Чому? Тому що ми люди, ми дуже часто падаємо. І ви знаєте, в нашому житті буває і гріхи, і согрішення, як ми говоримо, і різні речі. Але Ісус ходатайствує за нас. Він дає нам силу для перемоги, Він дає нам силу для благословення. І тому, друзі, хай Бог благословить нас, а Господу за це нехай буде слава, честь і поклін. Далі, друзі, ми дивимося і сказали... Е... Ага. И когда повели его, то, э, захватив некого Симона Киринеянина, шедшего с поля, возложили на него крест, чтобы нес за Иисусом. Ви знаєте, друзі, теж цікава історія. Чому? Тому що коли Ісуса вели на, уже до хреста, а ми знаємо, що перед тим була, було, було наказання. Людину прив'язували і били бичами. Римський біч, який називали флангрум, він мав зав'язані кості і чи свинець, і, коли, і мав сім відвітвлень. І коли людину били, воно било сильно шкуру і розривало її. І тому людина, Ісус уже на хрест ішов майже без сили. І коли побачили це, взяли другу людину і дали йому можливість нести хрест Ісуса до місця е, страти. Ви знаєте, друзі, дуже цікаво, дуже цікава річ. Чому? Що ми сьогодні розуміємо під розумінням хрест? Ви знаєте, сьогодні люди спорять по відношенню хрестів, які вони були, ілі римські, ілі православні, ілі католицькі, ілі, ілі буквою Х, ілі наоборот перевернутий. Друзі, ми не будемо за це спорити. Для нас розуміння хрест – це муки і страждання Ісуса на хресті. І ви знаєте, благословення, це є дуже важливо. Це є дуже важливо, благословення. І саме головне, він говорить про те, що Ісус, дали хрест Ісуса. Друзі, про що це говорить сьогодні для нас? Ви знаєте, колись ми були в служінні Єшел і Ває, ми ходили по вулицям і розказували людям про те, що хтось поніс на хрест його страждання, його муки, його все. І ви знаєте, люди часто звертались до нас, казали, слухай, як це за мене? Да, друже, за тебе. І ви знаєте, благословені, це є дуже важливо. Чому? Тому що сьогодні Він дає нам можливість нести його хрест. Чому? Він сьогодні на небесах. Він сьогодні там, де йому потрібно, Він сьогодні одесную Отця, Він сьогодні не плаче, Він сьогодні як переможець, але благословені, дуже важливо є те, що Він дав можливість нам сьогодні нести те, що було зроблено на хресті Голгофи. Для чого, друзі? Тому що коли людині говориш сьогодні, що твоя вина, твій гріх, він прощений, люди задаються питанням, а як? І ви знаєте, в мене був один такий випадок. Коли е, на дев'яте травня в Запорожжі ми проводили семінар, це було десь років п'ятнадцять-шістнадцять назад, і ми підійшли до одної сімейної пари. Було свято, і ви знаєте, чоловік був одітий дуже гарно, і коли ми починали е, говорити, і ви знаєте, він мені сказав, слухай, мужик, ти що, мені хочеш сказати, що ти такий святий, праведний? Я йому кажу, слухай, дивися, на тобі зараз біла рубашка, і на мені теж. Давай ми зараз її кинемо в грязь, потопчем, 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 потім ще чимось таким чорним вилім. Кажу, оце моя людська праведність. Але я тобі хочу сказати щось. Дивися, в тебе в руках є подарунок. І він сказав, да, мені жінка сьогодні подарувала. Я говорю, а скільки ти заплатив за цей подарунок? Він каже, а що я плачу? Це подарунок. Я кажу, от то ж саме для мене сьогодні праведність. Чому? Тому що хтось пішов на хрест. І я сьогодні говорю тобі про це, що хтось взяв на себе мої гріхи і беззаконня, мої немочі хвороби, мої прокляття, моє саме негативне, і своїм тілом розп'яв там на хресті. І тепер, взявши цю перемогу, свою перемогу, свою праведність, він дає мені сьогодні як подарунок. Це не моя праведність, це подарунок Божий в моє життя. І ви знаєте, друзі, людина стала, розвела руки, каже, да, в це я повірю. І це, друзі, дуже велике благословіння і дуже велика Божа благодать і милість. Слідуюче, я вже не буду читати, тому що час летить. Оці два розбійника на хресті. І ви знаєте, один із них, один із них, ну, ми бачимо, що Ісус був посередині. І хрест Ісуса, Він сьогодні розділяє цю землю. І ви знаєте, на що Він її розділяє? На грішників, які сьогодні ругають Ісуса, і на грішників, які сьогодні оправдуються Ісусом. Ви знаєте, друзі, це є дуже важливо. Ми залишаємося в тому самому статусі, але ми залишаємося в статусі помилуваних дітей Божих. І ми знаємо, що один із розбійників, дивлячись на Христа, він почав е, казати, ну ти ж терпиш те саме, ну зроби щось. Але другий повернувся, каже, ми засуджені на те ж саме, що ти говориш? І тоді він каже Ісусу, згадай мене, коли ти прийдеш в царство Твоє.
І тоді Ісус сказав знамениті слова: «Нині говорю тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Друзі, це є дуже важливо і це є дуже благословенне. Людина, яка не зробила нічого, але оправдалась Божою благодаттю і Божою милістю на хресті, вона має вічність сьогодні і має вічність з Богом. І сьогодні, друзі, на цьому місці дуже багато людей, які оправдались Божою благодаттю. Чому? Тому що зрозуміли одну річ: їх гріхи і беззаконня віднесли на хрест і там їх залишили. Ви знаєте, друзі, сьогодні дуже багато людей страждають тим, що вони не можуть пробачити себе, не можуть пробачити. І ви знаєте, як кажуть богослови, костлява рука з минулого, воно дуже часто торкається їх і заставляє їх мучитись. І ви знаєте, благословені, це є важливо. Такі речі, як комплекс вини і так далі. Але коли ми дивимося на Христа, коли ми дивимося на Голгофу, коли ми дивимося на те, що було зроблено Ісусом, там на хресті Голгофи, оця вина, вона уходить. І приходить Боже прощення, Божа милість, Боже благословіння і Божа благодать в наше життя. І ви знаєте, одна людина мені колись сказала: Юрій, ну ти мені говориш таке, тому що ти такого не переживав в своєму житті. Я йому кажу: слухай, я тобі розкажу, що я переживав. І коли я цій людині розказав, він каже: слухай, і як воно від тебе ушло? Я сказав, всього одною проблемою. Ісус прийшов в моє життя і сказав: я вибачаю тебе. Алілуя, друзі! Ви знаєте, це дуже важливо почути ці слова. Я прощаю тебе. І ви знаєте, тут я буду говорити ще за одну річ, це за наше прощення. І ви знаєте, перед цим я скажу ще сотник. Це людина теж, вона дуже цікава. Людина, яка керувала стратою. Іменно в римській армії були люди, які керували іменно стратою. І від початку до кінця він бачив це все. І ви знаєте, благословені, він сказав, що ця людина є праведною. В другому місці сказано, що це є Син Божий. Ви знаєте, а люди, які йшли після цього, вони били себе в груди. І, ну, це означає символ покаяння, символ, ну, розпачу. І ви знаєте, тому що ці люди, вони були, як то кажуть, багато із них були колаборанти, які прийшли для того, щоб подивитись. Але там були і люди, які любили Ісуса, які були близькими. Але ми зараз говоримо за тих, які були колаборантами, люди, які бачили це все, люди, які відчули те, що творилось на Голгофі, вони потім йшли і били себе в груди. Цим самим вони признавали свою вину. І цим самим вони говорили про свій розпач. І ще один, одна історія, і ми будемо молитися. Це Іосиф Арімафейський. Дуже цікава людина. Імена і вина двох-трьох равінів дуже високого рангу Писання згадує для нас. І ця людина, Іосиф Арімафейський, який був членом Синедріону. Членом Синедріону на той час могли бути сімдесят один е, чоловік, і він був один із них.
І він прийшов, коли узнав, що Ісус помер на хресті, він узнав, що... І він прийшов до Пілата і просив тіла Ісуса. Ви знаєте, друзі, і вийшло так, що Пілат віддав. Пілат віддав, вони приготовили тіло для погребіння і положили в новому кам'яному гробі, який цей чоловік зробив для себе. Ви знаєте, друзі, для мене ця історія є дуже цікавою. Чому? Тому що іменно людина, людина попросила, і людина понесла тіло Ісуса. Ви знаєте, друзі, знову ж я зв'яжу цю історію з тим, що я говорив раніше. Для нас сьогодні дане право нести звістку про Ісуса для людей. Це є назначення церкви. І я знаю, що ця церква, в якій я сьогодні стою за кафедрою, в якій я сьогодні говорю, вона це робила. І один із прикладів я сьогодні тут, тому що четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року люди іменно з цієї церкви, вони зустріли мене із моїм другом, і вони привели нас в церкву. І пройшло буквально десь місяць, я робив акт покаяння, і це було благословення для мене. І тому, друзі, дивіться, якщо б ці люди не вийшли б на вулицю, якщо б у цих людей не було б бажання говорити, я не знаю, де я був би. В вісімдесят п'ятому році в мене розвивалось дуже сильне захворювання, яке приводило до смерті. Але Божа милість і Божа благодать через те, що хтось приніс цю звістку для мене, сьогодні дала мені життя. І дала мені життя тоді, буквально в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це є благословіння. І тому, друзі, я хочу заохотити багатьох із нас тим, що ми повинні сьогодні нести звістку про Христа. Дуже багато речей Він сьогодні зробив для нас. Дуже багато речей, які сьогодні діють в нашому житті. Дуже багато речей, які ще будуть діяти в нашому житті через те, що Ісус зробив на Голгофі, через те, що Він послухав свого Небесного Отця. І ви знаєте, місце говорить, жертви і приношення ти не восхотел. В старому заповіті говориться, но уши приготовил мне. В новому заповіті говориться, но тело уготовил мне. І дякуючи цьому, ми сьогодні, друзі, знаходимося на цьому місці. Дякуючи цьому, ми сьогодні маємо можливість слухати Боже Слово. Дякуючи цьому, ми сьогодні маємо і здоров'я, і благословіння, ми маємо здорових дітей, ми маємо здорове життя, ми маємо Боже благословіння. І нехай це Боже благословіння, воно супроводжує нас вся, кожний день нашого життя, а ми будемо згадувати про це, ми будемо говорити про це, і ми будемо робити так, щоб люди більше із них знали про милість Божу і знали про те, що Ісус зробив на хресті. А зараз давайте ми станемо і подякуємо Господа за ті милості, які прийшли в наше життя через хрест Голгофи. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за милості Твої.